Заглибитись у історію древнього Луцька та побачити, як легенди перегукуються з сучасними технологічними досягненнями. Це реально у новому музейному просторі «Окольний замок». Як вдалося оновити підземелля та що цікавого у них можна побачити? Далі.
Оновлення історико-туристичного об'єкту «Окольний замок» у старому місті було б неможливим без транскордонного співробітництва, зокрема із Польщею та співпраці з Євросоюзом у рамках грантової програми. Іноземні партнери задоволені тим, на що були спрямовані кошти.
Program Polska-Ukraina jest programem, który wspiera takie inicjatywy i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego, co się dokonało, co się wykonało w ramach tego projektu, ponieważ miałem okazję widzieć to przed remontem, przed tymi działaniami, które doprowadziły do renowacji tego podziemia.
Програма транскордонного співробітництва Польща-Україна, власне, має на меті підтримувати подібні будівництва, подібні проєкти. Я дуже задоволений тим, що побачив сьогодні, що вдалося зробити місцевим реалізаторам проєкту, тому що я мав нагоду побачити все раніше, які тут були руїни, як тут усе було в не надто привабливому стані. Але нині я задоволений результатами і всі роботи проведені на найвищому рівні.
Teraz te efekty, które mamy dzisiaj, które widzimy dzisiaj, są bardzo fajne. Pieniądze z funduszy europejskich zostały bardzo dobrze wykorzystane.
Спершу за співфінансування із грантовими коштами реставрували легендарну вежу Чорторийських. Втім, згодом археологи знайшли і досі незвідані підземелля, тож таємниць ще більше. Збільшилась площа і для нового музейного простору.
Все те, що стосується замку, чи це там відкриття музейних нових просторів, чи це реставрація, чи це ну будь-що, має дуже велике значення для Луцька. Перш за все того, що замок – це є символ Луцька. А тут ми маємо навіть ще подвійне значення, тому що йдеться не лише про замок, який ми всі знаємо, йдеться про окольний замок. Це замок, який в кілька разів більший за верхній, замок, про який не всі далеко знають, навіть про вежу далеко не всі знають. І тому те, що відбувається сьогодні, це відкриття тих нових підземель, це музеїфікація, реставрація цих стін, воно акцентує той факт, що в Луцьку є ще один замок. І мало того, що він акцентує інформаційно, так ще ж відкриваються ці простори, які мають благоустрій, вони поєднані загалом із вулицями міста, сюди можна прийти, тут надихнутися, відпочити, подивитися.
В Окольному замку цікаво і дорослим, і дітям, бо ж у підземеллях і віртуальна реальність, і різноманітні привиди. Екскурсії будуть цікавими і для іноземних гостей, бо ж їх проводитимуть не лише українською, а й англійською та польською мовами. Окольний замок, вежа Чорторийських і підземелля колегіуму єзуїтів поєднались у один музейний простір, що стане новою гордістю древнього Луцька.
Це частинка історії нашого міста, стародавньої історії, це частинка культури нашого міста, це можливість познайомитися із тими подіями, які відбувалися в той час, коли ці підземелля були збудовані, коли вежа Чарторийських була збудована. І я хочу подякувати нашим Партнерам з Польщі, тому що значна частина коштів, яка була використана під час реалізації цього проекту, це грантові кошти по програмі транскордонного співробітництва Польща-Україна. Тому дякую нашим польським партнерам за можливість реалізувати такий чудовий проект. Переконаний, що цей проект стане поштовхом до подальшого розвитку старого міста і значно підвищить туристичний потенціал нашого міста як в Україні, так і серед іноземних туристів. Тому щиро запрошую всіх відвідати наш музейний простір «Окольний замок».
Віра Шевчук для новин на часі.